Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас така ракета, це Mazda 6, 19 рік, в чорному кольорі, на 19 дисках. Так вона виглядає по колу. Так, друзі, 77 пробігу. У нас ціна низ ринку. Комплектація гарна. Зараз покажу вам. Є безключ, є адаптивний круїз-контроль, є мертві, не видно, але є мертві зони, удержання в полосі, повний електропакет, такий чорно-білий салончик. Так, є удержання. Режим їзди, коробка автомат. Це класичний гідротрансформатор. Кранчик. Опс. Так, от задній ряд дуже-дуже гарно виглядає. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Кому потрібна Mazda, та не за всі гроші світу. Очікуємо в нас на тест-драйв.